А в нас серйозна посилка сімдесят чотири кілограми, це що я обіцяв. Будемо відкривати її серйозним інструментом і буде серйозна прийомка відкривати. Ми сама серйозність. Погнали відкривати. Так. Ну, погнали. Це серйозна посилочка. Так. Листочок є. Ми його, звісно ж, прочитаємо. Так, зараз тут останнє почитаємо. Подивимося, що це тут. Мідь нечищена, десь сімдесят п'ять кілограм. шістсот гривень доставка обійшлася. Ага, я поняв. Що це? Це отакі штуки, дивіться. Опа. Дивіться. Така мідь, отака, іде під е, мінус десять відсотків. Зараз я вам все скажу, що по, по цьому вийшло. Включив сигнал СОС, бо щось сердечко мене, так я радію за клієнта. шістсот гривень людина заплатила за доставку, а на шістнадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень він отримає за отаку мідь. Така мідь іде в мінус десять відсотків. Тобто, якщо тут було сімдесят чотири кілограма, ми віднімаємо десять відсотків і отримуємо чисту мідь. Множимо її на двісті п'ятдесят гривень. Вийшла сума шістнадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень. Друзі, кому цікавить тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.